Добрий день. Погода знов ніяка, зранку дощ, потім бойовий, потім знов дощ. На риболовлю не піду. Тому вирішив записати такий ролик про різницю херабуни, тобто японського стилю азійської ловлі, і китайського стилю. Я відношу себе до тих нудних риболовів, які херабуною називають саме японський стиль ловлі маховою вудкою, а ще існують для мене китайський стиль і корейський стиль. Але зараз Корею трогати не будемо, торкатися. Просто різницю хочу показати в оснащенні. Не все оснащення, тільки насадки і поплавці, щоб зрозуміти, чим відрізняються ці два стилі. Для людини, яка починає свій шлях в азійському, в азійській риболовлі, все ну, дуже схоже. Навіть пачки тіста схожі, вони в одному стилі, там номери, там п'ятірка, там двійка, все таке дуже-дуже схоже. Поплавці схожі за формою, за розміром, довгі, розмальовані однаково, всі полосаті, всі такі тоненькі, гарненькі. Але є велика різниця. Почну з насадок. От у мене тут два сети. Всім вже відомі три мушкетери. Це китайський сет. І сет від Marukyu, який е, виробник рекомендує для заморських чи іноземців, не для японців, який йде на експорт. Про це я розповідати не буду, вже багато розповідав. Розповім про це. Це е, сет для ловлі стилем херабуна. Це Рікісакі Тенкамісоу, це пиляче тісто, імоглютен і глютен номер п'ять. Це пиляче тісто, це глютени, це для верхнього гачка, ті два для нижнього гачка. Як змішуються китайські тіста, я вже розпов... ну, всі вже знають, як це робити. Змішати там подвійний заміс, замісив, начепив на гачок і ловиш. Ці тіста інша історія. Це тісто замішується в пропорції одна порція тіста і пів порції води, або дві порції тіста, одна порція води. Ті два один для, до одного. В чому різниця цих двох? Там ще мала бути третя, це глютен номер три. Ці два мають різну вагу. Це найважче, це легше, глютен номер три, той найлегший.
Вагу цього тіста можна регулювати додаванням води. Якщо два до одного буде середня, можна два нуль п'ятдесят п'ять чи два нуль сорок п'ять, тобто регулювати вагу прикормочного тіста. Це регулюється різними глютенами, це тісто додаванням води. Навіщо так? Справа в тому, що японці, вони, якщо чимось займаються, вони доводять все це до бездоганності. Це дуже-дуже тонкі налаштування. Скажімо так, якщо я от таке тісто причеплю на будь-який китайський поплавець, поплавець це тісто не побачить. А якщо я китайське тісто причеплю на поплавець японський, він будь-який поплавець просто притопить. Тобто різниця не тільки у відстані між гачками чи презентації там дві насадки, два гачка на дні чи два на поверхні. Різниця в дуже-дуже тонких налаштуваннях. Це навіть важко пояснити тому, хто не пробував використовувати японський поплавець і японське тісто. Це зовсім інша історія. Там, щоб налаштувати, треба витратити час і розуміти, скоріше витратити час перший раз і зрозуміти, як це все працює. Я тривалий час ловив виключно, ну, починав з китайської, як і всі, а тривалий час, декілька років, ловив виключно корейською оснасткою. Але зараз стало цікаво, ну, корейська трошки піднабридла, стало цікаво японська herabuna і сучасний китайський стиль. Так от, що хочу сказати, що якщо ловити, я був завжди впевнений, що якщо ловити херабуною, саме японським стилем, там, де велика відстань між гачками, там, де пилить тісто, що буде багато дрібної риби. Виявляється, не так. Ловиться нормальний заліковий, дуже заліковий карась, лящі ловляться. Те ж саме я можу сказати і про китайський стиль, якщо робити все правильно. Але правильно робити просто треба, щоб було, якщо ловити на херабуну, відповідне оснащення. Це відповідні вудки, відповідні насадки, відповідні поплавці. Те ж саме про китайський метод. Потрібні відповідні насадки, відповідні поплавці. Ну, Корея це вже простіше. Якось так. Дякую.